Віктор Федорович, і продовження дитячої теми. Ну, сьогодні дуже багато говоримо про спортивні амбіції, згадували Євро, говоримо про Олімпіаду, говоримо про Євробаскет. Але, Віктор Федорович, ну нам, звичайно, треба думати і про здорове молоде покоління, про здоровий спосіб життя, про те, що у нас в країні знищені, от як знищили свого часу дитячі садки, знищені басейни, знищені корти, знищені футбольні поля. Ну, в обласних центрах це ще якось все працює. Ну, в районах і в селі діти, ну, ви знаєте, чим займаються. От хотілося б знати, ви ж такий прихильник спорту, як з цим бути?
Шлях в нас є один, іншого шляху немає. Треба відновлювати ті майданчики спортивні і спортивні споруди, які були, і створювати необхідні умови для наших діточок. І, до речі, організатори цієї роботи – це прихильники, великі прихильники спорту. І я от зараз публічно кажу про те, що я бачу, який великий недолік відбувся. Я визнаю ту помилку, яку ми зробили, коли об'єднали Міністерство спорту з Міністерством освіти.
Міністерство спорту, сім'ї і молоді.
От я приймаю зараз рішення, це вперше я кажу про це, і ми відокремимо спорт і молодь від освіти, від Міністерства освіти, відновимо ті управління, які є на місцях, в регіонах, тому що я коли поцікавився, який був підхід після того, як ми зробили цю реорганізацію, це не реорганізація була, це було таке напівзнищення цих структур, які займались розвитком спорту, фізкультури і спорту, тому що спорт і фізкультура – це трошки різні речі. Фізкультурою займається переважна більшість населення, от, а спортом займається тільки талановита молодь. <laughs> І деякі люди дорослі. Тому спорт треба любити. І цим питанням можуть займатися тільки професіонали. А закінчуючи от ваше питання, одесити, я хочу сказати на українській мові: будьте здорові, живіть багато. Діточок треба берегти і розвивати. Це наша надія і наше майбутнє. Дякую, до зустрічі.